Цивільні люди без досвіду військової служби, які звертаються до рекрутингових центрів, обов'язково проходитимуть базову військову місячну підготовку, а далі фахову підготовку за обраною військово-обліковою спеціальністю, зазначили в Міністерстві оборони України.
Для абсолютно цивільних людей обов'язкова підготовка. Військово-облікову спеціальність визначають такій людині з огляду на її попередній фах, досвід тощо, з урахуванням потреб армії. Потім ця людина готується, проходить базову військову місячну підготовку, далі є фахова підготовка. Найбільш затребуваними посадами в армії наразі є люди на вакансії, які перебувають безпосередньо на лінії зіткнення. Це частини пріоритетного комплектування. На сьогодні їх понад сто. У першу чергу це оператори будь-якого озброєння, механіки, водії, навідники, стрільці тощо. Але не тільки ці частини, не тільки на лінії зіткнення, тому що в величезній армії є велика потреба у людях зараз у багатьох частинах. Це й обслуговування техніки, це й логістика, і доставка, ребівці. Є велика потреба у медиках.
У Міноборони також зазначають, що багато українців готові йти в армію, але однією з найважливіших умов є розуміння, де, як і на якій посаді людина служитиме. Сьогодні українська армія терміново потребує бійців. Тож Міноборони зробило процес набору персоналу цікавішим, пропонуючи чоловікам обрати свій підрозділ і навіть свою конкретну роль. Таким чином, мобілізований може записатися до більш престижних і, можливо, краще оснащених підрозділів. Є вірогідність того, що цивільні мобілізовані візьмуть на себе спеціалізовану роль у тилу, підтримуючи розгортання на передовій, пояснили в Міністерстві оборони.
Цей новий підхід «Вибери сам» є новою можливістю для підрозділів поповнитися професійними та мотивованими людьми. За даними соціологічних опитувань, багато громадян України готові йти в армію, але за певних мотиваційних умов. Однією з найважливіших умов є розуміння, де, у кого, як і на якій посаді людина служитиме.
Мобілізація в Україні та запровадження нового закону про військовий облік торкнуться і студентів, які є військовозобов'язаними, але навчаються у вищих навчальних закладах. Дехто з них втратить відстрочку від мобілізації.
Раніше були категорії студентів, які мали право на відстрочку. Для цього їм було необхідно навчатись на денній або дуальній формі та здобувати професійну, фахову вищу або вищу освіту. Однак відтепер відстрочка зберігається лише для тих, хто отримує вищий рівень освіти, ніж здобутий раніше. Закон передбачає застереження, що за особою збережеться таке право до завершення поточного навчального року. Тобто цей навчальний рік вони зможуть закінчити.
Тобто у студентів буде ще близько одного-двох місяців до моменту, коли їх можуть призвати до лав Збройних сил України, зауважила юристка. Наприклад, в разі здобуття ступеня бакалавра орієнтовно до кінця червня. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харків Новини.